Також по всьому гнізді розбрелась. От, також по всьому гнізді розбрелась B чотириста дев'ятнадцять. Зараз гляну ще кордован. Так. Також розбрелась по всьому гнізді і ця, і кордован американська. Ось така вона розбрелась. Ну, це не значить, що меду немає. Меду хватає досить. От. Ну що ж, поглянемо на них сьогодні третього січня дві тисячі двадцять третього року. Глянемо на них через пару днів, коли буде явне похолодання. А дочка чотириста дев'ятнадцятої займає один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім займає. Це рути, два рути. Так не знаю, скільки, як вони там внизу. Коротше, поки в такому стані. Це добре. Це інша дочка чотириста дев'ятнадцятої. Рути магазин займає один, два, три, чотири, п'ять. Так. Це двохрічна матка від чотириста дев'ятнадцятої займають, займають один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім займають. Ще одна від чотириста дев'ятнадцятої займають один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Що, і вісім? І вісім займають. Ну да, теж трошки розбрелися. Ну тут теж рутий магазин. Можу показати, не показати Саскатраз. Займають один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім. І на восьми, на восьми даже. Ну тут е, із-за сирості отака фігня получилася. Ну що ж, е, потрібно щось робити трошки.
А це матка двохрічна від сімдесят четвертої. Тут е, три рамки трьохсоті і далі, і далі йде гніздо Рут і магазин. Займають один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість займають. Ну так. Бджоли хоча літають, але так як сімдесят четверта постійно тримала гніздо. Не розбігалася по сотах. Да, Рут і магазин. І це дочка чотириста дев'ятнадцять займають. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Піздець, дев'ять. Зверху дуже добре. Так, ще одна дочка чотириста дев'ятнадцятої. От. Ну тут нормально сидять. Займають один, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре. Датан. Це матка е, від, е, не можу сказати точно, бо тут була е, чотириста дев'ятнадцята. Може, дочкою сімдесят четвертої поміняв, не можу сказати. Займають один, два, три, чотири, п'ять, шість. Але це все рутовські. Рутовський один корпус. Ідеально виходить. Так, ще одна дочка чотириста дев'ятнадцятої займає. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Що? вісім. Це Рутий магазин. Одна дочка чотириста дев'ятнадцятої з еф один Саскатраз. Тут чорті зна, що вийшло. Так, закриваю. Ще одна дочка чотириста дев'ятнадцятої. Закриваю. Найкраще. Не об-, не літає нічого. Гарно піднімати. От. Це чотириста дев'ятнадцята дочка по всіх рамках. Ну, як буде похолодання, тоді подивимося, як вони стануть на місце. Дочка чотириста дев'ятнадцятої. Ну, так.
По-бистренькому. Теж розбрелися по всіх рамках. А тут B триста сімдесят сім з підставленою рамкою. От, одною з бджолою. От. Бджоли раз, два, три, чотири. Так як було на трьох, додали одну, стало на чотирьох. Так, меду хватає. Ну, бджоли теж, як для відводка, нормально. Матка серпнева, так що нічого дивного. Тут ще одна чотириста дев'ятнадцята, теж розбрелися по всіх рамках. Так, закриваю. Так, це триста сорок перша з Амеланд від B тридцять дев'ять. Від B тридцять дев'ять W G і L S тридцять два тридцять п'ять. Звідси я забрав рамку. Так, звідси я забрав, може не буде добре видно, не знаю, що там. Звідси я забрав одну рамку з бджолою, лишилося. Сука, блядь. Ага. А це отака вона. Ладно, що є, то є.